Власне, зараз учасники розбирають фарбу. Можемо подивитися, о, жовто-блакитні, патріотичні кольори.
А что с ними делать дальше? Два пакетика, да?
Чому ви вирішили взяти участь в такому забізі? Чи часто бігаєте і що побажаєте українцям загалом?
Только начинаю.
Счастья и здоровья.
Счастья и здоровья, да. А бегать только начали, поэтому первый забег. Сами только в Ужгород приехали. Интересно посмотреть, чем живет Ужгород.
А звідки ви?
С Киева.
Ясно, і ви на Ужгород просто як гості приїхали? Чи?
Нет, уже жить.
Мы уже здесь живем, да, уже сами здесь тренируем.
Ясно. Тобто взагалі спортом у вас пов'язане життя?
Да, полностью.
Ви спортсмени професійні, так?
Бегать мы только начинаем.
Не профессионалы, но любители, можно так сказать.
Ясно. За лічені хвилини буде старт заходу.
Шановні учасники, будь ласка, підходимо сюди.
Сьогоднішній захід ми вирішили приурочити Дня фізичної культури і спорту, який відзначали вчора, тобто 2 суботу вересня. Цей забіг проводиться в форматі Color Run. Це такий формат забігу доволі популярний в Європі, започаткували його, наскільки я знаю, французи досить давно. І зараз набувають популярності також в Україні. Ми вирішили приєднатися і долучити закарпатців до цієї гарної традиції. На Закарпатті забіг в такому форматі проводиться вперше.
Ми готові.
Значить, найсміливіші зараз пробіжать.
Готуємося по команді, починаємо підходити вгору, так? Готові? Один, два, три!
Ну і, власне, зараз коло по парку у веселій кольоровій компанії. Як і обіцяли, весело і незвично. Так проходять вихідні в Ужгороді. На цьому ми нашу стрім-трансляцію завершуємо. Мене звати Вікторія Жуйко. Це Ужгород. І пам'ятайте, найкращі новини завжди на сайті ЗІК.